Сьогодні у нас змагання. Різдвяний кубок Жашківської громади серед жінок. Привітаємо наші команди, наші прекрасні половинки. Вони будуть розпочинати, а також Кубок пам'яті Анатолія Миколайовича Добровольського, перехідний. Тут змагаються чоловіки. У нас є три команди. Привітайте, будь ласка, команда «Рух», команда Жашкова «Ветерани», всі вихованці Анатолія Миколайовича і команда «Єдність». На цьому наш турнір оголошується відкритим. Рівняння на державний прапор.
Вітаю, шановні спортсмени, шановні вболівальники. Я дуже радий, що ми маємо змогу сьогодні проводити змагання, проводити будь-які заходи, дякуючи нашим воїнам, які сьогодні на передовій захищають Україну, захищають нас з вами. І сьогодні найперше хочу подякувати їм за їхню сміливість, мужність, відданість Україні. Сьогодні хочу подякувати всім волонтерам, які присутні серед нас. Ми єднаємося і ми всі волонтеримо для того, щоб допомогти нашим воїнам на передовій. Серед нас є і воїни Збройних сил України, знаходять змогу, щоб взяти участь в змаганнях. А змагання – це не просто для себе задоволення. Цим самим ми доводимо, що Жашківська громада, вона передова, вона має надзвичайно талановитих, мужніх, сильних людей. І сьогоднішніми змаганнями ми це доводимо, що ми маємо силу духу, ми маємо силу волі, ми єднаємось саме командами на змаганнях, і ми обов'язково переможемо. Я бажаю всім вам найперше світлого Різдва, щоб ви зустріли їх у своїх домівках, своїми рідними, своїми близькими, побажали добра. І найперше, що нам прийде в прийдешньому 24-му році, це довгоочікувана перемога, щоб ми вже могли вільно дихати, спрямовували свої можливості, бажання, фінансові і розумові здібності тільки на розвиток України, щоб ми вже оборонялися тільки від того достатку, який на нас нахлине за допомогою ваших рук. Я щиро бажаю нам перемоги, щиро бажаю перемоги сьогодні на спортивних майданчиках. Я щиро вітаю вас із цими змаганнями. Я бажаю отримати позитивні емоції. Перемогу ми перемагаємо вже всі, що ми сьогодні можемо брати участь в цих змаганнях. Ну, а хто виграє, побачимо. Я надіюсь, що сьогоднішні змагання будуть цікаві. І надзвичайно приємно, що ми зустрічаємо свято Різдва Христового не на дивані лежачи, а активно. Бажаю вам міцного здоров'я, мужності долати всі негаразди, активними бути довго, довго і слава Україні!
Шановні присутні, а зараз всіх прошу вшанувати пам'ять наших героїв, які захищали нашу країну.
Дякую всім.
Я вважаю, що займатися спортом для молоді це дуже важливо, тому що це розвиває нас, підтримує наш дух, ми так загартовуємось. І, зокрема, здоров'я – це є життя. Якщо люди будуть займатися спортом, підтримувати свій стан, то наше самопочуття буде покращуватись. А для молоді, я вважаю, це дуже важливо, тому що молодь – це наше майбутнє, і ми маємо усіма силами підтримувати її, щоб вона мала наснагу розвиватися, бо ми маємо побудувати сильну, здорову країну, яка зможе себе обороняти і буде мати сильний бойовий дух.
Хочеться подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо можливість займатися спортом, маємо можливість проводити такі турніри, тому що молодь повинна розвиватися. Наше майбутнє – це наша молодь.
Подякуємо організаторам турніру, подякуємо батькам. Батьки втягнули нас в цей вид спорту. Ми з самого маличку граємо і до цих пір.
Да. Хочеться подякувати Володимиру Миколайовичу за те, що, як то кажуть, привив нам цю любов до спорту, яка продовжується навіть до цих пір.
Вже граємо не тільки ми, приводимо своїх дітей. Також вони будуть надалі, думаю, участвувати.
В конкурсі штрафних кидків перемогу здобула Рябоконь Діана. В конкурсі трьохочкових кидків Бабій Діана. В основному турнірі срібними призерами Команда. Ну, переможцями нашого турніру стають
Так, хто капітан команди?
Команди. Ще раз подякуємо нашій прекрасній половинці, які спускають
Потрібно проводити такі заходи, і це історія наша. Я взагалі вдячний долі, що в мене був такий вчитель, як Анатолій Миколайович. Ми маємо завжди пам'ятати, наслідувати, показувати приклад майбутньому молодому поколінню. Вони повинні бачити, що ми пам'ятаємо, ну і наслідувати приємні, добрі традиції, які ми вже постійно проводимо цей захід. Також хочеться згадати не тільки Анатолія Миколайовича, а й його товаришів, яких теж, на жаль, немає. Якщо Анатолій Миколайович був моїм учителем, то Василь Федорович Заболотній був моїм колегою. Я працював у третій школі, завжди в них була здорова конкуренція. Третя з першою школою, і зараз так само, вже проводячи кубок, завжди є ця конкуренція між першою і третьою школою. Ну і якщо взяти в загальному вже ось мої вихованці, які досягали і ставали призерами чемпіонатів області, і фіналістами в чемпіонаті області серед дорослих уже з баскетболу.
Вони вже, скажімо, більш досвідчені спортсмени. Я вже так приходжу якби підтримати, подивитися, порадіти і за своїх вихованців, і за те, що завжди є молодь. Це дуже приємно. І в загальному, якщо взяти, як ми починали, то збільшується кількість учасників. Це дуже приємно. І дівчата зараз підтримують, і жіноча команда дівчат. Це дуже приємно.
Вже на протязі 10 років проходить цей турнір. На жаль, в тому році не було змоги прийняти участь, так як проходив службу, а цей рік дуже приємно, є бажання. Будемо боротися за перемогу. Турнір прекрасний, Добровольського ми хорошо пам'ятаємо, бо я також виховувався у Василя Федоровича, потім вже під час здорової конкуренції перейшли до Добровольського Анатолія Миколаївича. Все супер, зараз будемо показувати клас.
Я ж вчився не тут, я вчився в другому місці. І як приїхав в Жашків жити, то перше, скажімо так, кого я побачив, Добровольського от, в цьому залі, і того самого покойного Вороніна. Це були люди, які прийняли без малейших узрінь совісті, сказали, якщо хочеш займатися, приходь займайся, ніхто не буде тобі суперечити і все остальне такого плану. От. І після того я з цієї школи спортзалу не виходив. Тут же ж познайомився, скажімо так, з усіма друзями, з усіма, з ким я знайомий. Фактично все пішло з спортзалу. От. І на будуще і своїм дітям казав, що які займаються в цій школі, в цьому самому спортзалі. Пояснюю, що нормальні люди всі йдуть в спортзал. Після спортзалу я не бачу, допустим, наркоманів. По сьогоднішній день сам питаюся щось робити, якось займатися, підтримувати це все діло. І дуже хорошо, що це все діло продовжується навіть в той момент, коли йдеться війна. Всіх запрошують Приходити, віддавати своїх дітей, питатися жити цією життю, не тією життю, що там нам з телевізора пропонують і все остальне, вона не нужна. Тут треба займатися більше спортом, якось розвиватися, не обов'язково мати якісь досягнення, а головне підтримувати свою спортивну форму, це здоров'я. От, і дякуючи тому самому мерові нашому Цибровському, дякуючи там, ну, хто підтримує, і Косинюки, і той самий Гусик, ну, от хто якось хоч трошки допомагає цим спортзалам фінансово, по можливостях, допустимо, навіть підтримують, ну, чим можуть. От, та й простим людям, які дійсно допомагають цим всім діянням. Спортзал – це життя і спорт – це є сила.
Явка команд хороша на турнір. І такий прекрасний день. Чудова гра, тому що турнір проводиться в честь ветерана спорту, учителя, який виховав не одне покоління спортсменів різного профілю. І тут багато сьогодні його і грають, і сьогодні його учні зайняли його місце і достойно продовжують навчання і виховання молоді. Я хочу що сказати про сьогоднішній турнір, що він відбувається в непростий час, складно, але молодь, ветерани знаходять можливості для того, щоб показати хорошу гру, для того, щоб вдосконалюватись. Спорт виховує такі якості, як дружба, командна взаємовиручка, сміливість і, звичайно, спортивна майстерність. Це показує приклад для молоді, для тих, хто присутній, і нам, як ветеранам, приємно дивитися на таку гру. Я скажу, що баскетбол покращився у Жашкові, майстерність виросла, цікавість до нього збільшилась, як серед хлопців, так і дівчат. Сьогодні я отримав велике задоволення від такої гри, показової, приємної. Відчувається, що люди працюють на своїх місцях, звідси і видно позитивні результати.